Чернушечка моя буде на коровку. Це оставлю я, вона від хорошої коровки, я оставлю її собі. Коровки не ті, що були раніше, допустим, як держали наші батьки, і ще й я держала. Ну і скази, і сибірка, і все. Якщо провакцинуєш скотину, ти наче більш захищений в цьому питанні.
Кожен год я їх щеплюю, вони в мене дуже, я їх сам не їм, а коровам дам. А щоб не болезні, щоб це, щоб в мене чисто, я навіть молоко здаю і на мастит, і ну, жирність беруть у мене.
І там, якщо є позитивне, то напухше таке. Ми тоді оцим препаратом міряємо проміри тої напухшу і рядом шкіри.
На кожну корівку ми маємо паспорт, де визначається вся родословна корови і визначається, чи є, які в неї є хвороби, яких не маємо, здаємо кров і не прописуємо негативний результат.
Велика рогата худоба, як і в принципі всі інші тварини, хворіє, це і вірусні, бактеріальні, паразитарні захворювання. Дуже часто худоба, власник заводить худобу, не ставлячи до відома ветеринарну службу. Є оголошення, коли такі заходи проводяться, так що, будь ласка, звертайтеся в будь-яку ветеринарну лікарню, вам нададуть консультацію в день, коли це буде проведено. Якщо тварина не щеплена, то це проводиться позачергово.